Ти колись стояв осторонь, хотів заговорити, але слова застрягали, серце б'ється, думки плутаються. Знаєш, я розумію, як це. Сором'язливість – це не ти, це лише хвиля. Давай подолаємо її разом. Сором'язливість здається стіною, але вона тоньша, ніж ти думаєш. Ось три прості кроки, які допоможуть тобі її розчинити. Коли ти сором'язливий, ти думаєш, що вони про мене подумають. Але уяви, що людина перед тобою – це друг. Спитай себе, що в неї цікавого, про що вона мріє. Це знімає тиск. Ти не в центрі, ти той, хто слухає і дарує тепло. Тобі не треба одразу бути зіркою вечірки, просто скажи привіт одній людині. Або посміхнися. Знаєш, кожен такий момент – це перемога. Ти вже герой, бо пробуєш. І я вірю в тебе. Так, бути сором'язливим буває незручно, але цей страх як компас. Він показує, де ти можеш вирости. Спробуй щось нове, навіть якщо тремтять руки. Кожна незручна мить – це крок до нового тебе. Ти не просто долаєш сором'язливість, ти відкриваєш себе. Ти як океан, глибокий, сильний, прекрасний. Не ховайся, світ чекає на твою посмішку. Сьогодні твій день. Посміхнись комусь, скажи «привіт». Ти не сам, я вірю в тебе. Напиши в коментарях, як ти робиш перший крок. Підпишись, щоб ми йшли до впевненості разом.